Задай собі питання клієнт, чому от він має прийти до вас на консультацію як до ведичного астролога? Відповідь на це питання дуже проста. Це має бути два фактори. Перше, ви клієнту маєте сподобатися як людина. Друге, ви маєте бути хороший спеціаліст як ведичний астролог, щоб людина звернулася іменно до вас. Це є найкращий варіант. Знаєте, є в мене такі випадки, от в мене є там люди, яких я знаю, отакі люди класні. Ну, блін, як спеціалісти, ну не дотягують вони. Я щось питаю, нема того рівня, немає того рівня, немає тої глибини. Розумієте? Е, є інакший випадок. От, е, є от одна жінка, вона прекрасний спеціаліст. От як експерт, супер. От виши, ви, ну, височайші рівні, розумієте, де от вона літає, речі, які вона може робити, просто все прекрасно. Просто все чудово. Но вона гнила. От, ну, я собі дозволю це слово сказати, вона гнила всередині. Я не хочу мати справи з тою людиною. От ніяких взагалі. Задай собі питання, які ви? Давайте я. От є я. Я розумію, я комусь подобаюсь, комусь не подобаюсь. Це нормально. Ну, є якісь люди, які ми несумісні. У мене була колись історія така, я приїхав в одне місто, я там жив. От, я так приїхав, ну це був Ужгород, якщо так точно. Ну, от, я прийшов в храм, я побачив одну жінку, вона побачила мене, і ми поняли, що ми просто позабуваємо зараз один одного. І ми так тільки ходили, так, добрий день, добрий день, все. Ми зараз більше не спілкувалися. <laughs> Ну не переварюємо, ну я її, вона мене. Це нормально. Коли ви потрапляєте в якийсь колектив, буде група людей, кому ви подобаєтесь, кому ви категорично не подобаєтесь і зі всіма решта. Треба просто це зрозуміти. Хто та гнила вівця? Я знаю, що в тому колективі оце гнила вівця. Я її не переварюю, вона мене не переварює. Все, ми не пересікаємося. Ми стараємося триматися один від одного подальше. Все, чудово. Те саме з астрологом. Вам потрібно зрозуміти, які ви, хто до вас хоче прийти, хто вас бачить, хто би, ну, хто, як сказати, кому ви подобаєтесь. От ті, кому ви подобаєтесь, за вами підуть. Знаєте, є моменти, дивлюся, люди, думаю, господи, то ж чмо останнє, ну, передостаннє, хорошо. От, ну, чмо-чмо, за нею, за, за, за тим, ну, за, там, за тим чоловіком люди йдуть. І йдуть і далі, ну, такі чмирики, от вони там збираються, їм там добре. Ну, з другої сторони, ну, ну хто я такий, що вирішувати, хто за ним має йти, хто не має йти. Я не вирішую цього питання. Йдуть люди, йдуть. Це їхнє, їхнє життя, їхня доля, їхня карма. От, в них там свої справи. Хай йдуть. Все, мене це не стосується. Розумієте? От. Хтось на мене дивиться, комусь я подобаюсь, комусь не подобається, хтось в друзі додається, я його видаляю, він відкриває другий аккаунт, все одно в друзі лізе. Петро, хочу з вами спілкуватися. Ну, блін, давай будемо спілкуватися, <laughs> розумієте? Ну, от. Є люди, кому я не подобаюсь категорично.
На рахунок експертності, важливо розібратися в тому, який, ну, свій рівень кваліфікації. Я от в наступних відео буду розповідати про свій рівень кваліфікації. В мене є свій певний рівень кваліфікації. От один з них про те, що я говорив, фундамент. Я задаю людям фундамент. Коли фундамент є, на ньому можна вирощувати. Якщо фундаменту нема, ви нічого не зробите. Я в житті кілька разів втратив бізнес. Я був чотири рази банкротом, три рази я залишався на вулиці без житла. Три рази я збанкрутував, тому що я не знав принципів, я не побудував міцного фундаменту, тому я залишився. Все, що я будував, воно просто завалилось, тому що був слабкий фундамент. Зараз при цьому фундаменті в мене є фундамент, і я поступово, цеглинка за цеглинкою, поступово будую. Тепер я впевнений, я спокійно будую. Я розумію, що як Господь захоче це завалити, він це завалить. З моєї сторони, зараз я зробив крепкий фундамент. Цим фундаментом я ділюсь зі всіма іншими людьми. Розумієте, коли люди приходять на навчання. Базовий курс ведичної астрології. Перший рік навчання – це є крепкий фундамент для того, щоб це задати. Розумієте? Все. В цьому випадку так, люди от вони можуть вийти на цей рівень, тоді це буде добре. Це мій рівень кваліфікації. Звичайно, я не стою на місці. От. От я в попередньому відео говорив про те, що ви маєте мати свій духовний рівень. Я перечитав два рази Шримад Бхагаватам. Раз в місяць я обов'язково читаю Бхагавад-гіту на Амавасю, тобто проводжу ягю, ритуал за предків. Далі. <clears throat> Зараз займаюся тим, що я півроку ходжу на довгі дистанції. Я це роблю для того, щоб що зробити? Для того, щоб вийти на вищий рівень свідомості. Я чищу спеціально свою свідомість. Це велика аскеза, це важка аскеза, розумієте? От, я це спеціально йду в цю аскезу, от вже скоро буде, ну, п'ятий місяць я зараз вже ходжу, да? От я собі поставив ще два місяці довше, я відчуваю, що є потреба, треба ще глибше почистити. Це тут класно, я так розповідаю, все чудово, супер. Але в мене бували дні, коли я там е, пройшов марафон, розумієте, там сорок чотири кілометри, я два дня лежав, я встати не міг, мене все боліло. Мене кістки боліли всередині, мене м'ясо в кістках боліло. Розумієте? Це велике навантаження. Ну, от, будь ласка, не робіть таких речей без підготовки. У мене шість років підготовка, розумієте, от, і то це важко робити. І це змінює свідомість, розумієте? Також я постійно вчусь, постійно піднімаю кваліфікацію. Ну, те, що я ще це зовні не проявив, це не означає, що всередині робота не робиться. Всередині робиться робота велика, процес іде, все, ну, процес іде. Пройде час, це зовні проявиться. Я люблю давати хороший, якісний продукт. Для того, щоб, ну, нам подобається що, галька чи діамант? Гальку йдеш по вулиці, копаєш, та й повно, всюди. З діамантами не та історія, перлами та сама історія.
За перлами люди що роблять? Вони ниряють в глибину, на дно, для того, щоб дістати ракушку і дістати перлину. Також от люди, е, як сказати, діаманти. Діаманти мільйони років. Що таке діамант? Діамант – це просто вугілля, яке було мільйони років пресоване. Перше, мільйони років, друге, дуже багато часу, ну, мільйони років, під високими температурами, і, і, чекайте, довгий час, високі температури, щось третє було. Час, температура, третє щось забув. В общем, три там показники, да? Ну, тобто три показники. Тому діамант, він цінний. Розумієте? В цьому цінність діаманта. Якщо це швидко на раз-два, швидко не буває, не може дати щось якісне, швидкий результат. Якість – це є Сатурн, це довго, це безкінечно. Це постійно можна полірувати, полірувати, полірувати. От я тим займаюся, постійно полірую. Це, знаєте, йога. Що таке йога? Йога – це не кінцевий результат, це процес. Ви маєте займатися процесом. Як ведичний астролог, вам постійно потрібно себе вдосконалювати. Кожен день потрошки, потрошки, потрошки поліруєте, поліруєте, поліруєте. Чудово. Я вас вітаю. Тоді буде все прекрасно. От тоді все спрацює. М. Так що так. Окей, значить, підсумок по відео. <clears throat> Чому клієнт має вибрати вас? Перше, ви маєте йому сподобатись. Значить, не грайте ніяких ролей, будьте собою. Кому ви подобаєтесь, той прийде до вас. Кому ви не подобаєтесь, він пройде мимо. Будете грати ролі, маска злетить, все одно цього не буде. Друге, ви маєте бути експертом відповідного рівня. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.